Слава Україні! І з вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні я вам розповім про твір Стівена Кінга "Воно", який був написаний в 1986 році. І цей твір на 1344 сторінки. Отже, також я ще подивився три різних фільми екранізації. "Воно" 1990 року, який був режисер якого Тімі Волес, Канада і США. Ну, цей фільм більш як по всій книзі, тобто і про дитинство, і про теперішнє, і там деякі моменти відрізняються, і, звичайно, що скорочено, тому що твір дуже великий, і фільм по ньому зняти важкувато. І за цього довелось, звичайно, сильно скорочувати, але попри це фільм хоч і старий, і, звичайно, там не такі круті різні спецефекти, але його дивитися було цікаво, тому що це в ті часи хорор в такій як якості, з такими спецефектами, він такий, як можна сказати, кріповий, такий прикольний, я б сказав навіть. Також фільм дві частини, це Воно 2017 року і Воно 2 2019 року. Тут вже як Андрес Міскеті, він режисер, і тут вже як перший фільм про дитинство їхнє, як що там відбувалося в їхньому дитинстві, а другий фільм вже про те, як вони дорослі. Отже, як твір розділили на дві частини. Отже, про що ж сам твір? В цьому відео я розкажу про сюжет, що там відбувалося, а також ще зніму відео про проблеми, про які розповідається в цьому творі. Також можете ще перейти на наш канал і подивитися відео про те, як я його ще починав слухати десь на початку чи на середині, і що я тоді розповідав про цей твір. Отже, містечко Дері, штат Мейн. Розповідається про сімох друзів, з яких була одна дівчинка, а саме Беверлі дівчинка, також були хлопці Річі, Еді, Стен, Білл і Бен. Отже, сім друзів, які були невдахами, можна сказати так. В них був клуб невдах, тому що всі над ними всіма знущалися, особливо там старші хлопці. Тобто якісь однокласники над ними ще не так знущалися, а от старші хлопці, вони їх били, там знущалися над ними. Та й взагалі ті хлопці знущалися над багатьма ким, але саме над цією сімкою найбільше. Чому? Тому що з них була як одна дівчинка, також був ще афроамериканець, один з єдиних в місті, був єврей, був той, що ходив в окулярах, такий з проблемою з зором. Також був той, що заїкався, тому що в нього він до того заїкався, а потім в нього брата вбили, і він почав ще більше заїкатися. Також був повненький хлопчик і мамин синочок, якого вона майже з дому не випускала, там постійно з ним, можна сказати, доглядала, там купу ліків, в нього були якісь там проблеми зі здоров'ям і так далі. І ті часи, і зараз майже над усіма такими ж, можна сказати, як групами людей теж знущаються. І якщо тоді прям знущалися, що і били там, і могли порізати, як в цьому творі, то зараз вже, звичайно, менше, там, наприклад, над афроамериканцями чи так далі, але теж все одно видно, що там десь якісь оці жарти, або те щось там за спинами щось говорить. Така більш пасивна агресія, але вона досі є. Отже, і в цьому творі розповідається про цих сімох друзів, які зрозуміли, що в місті відбувається щось дивне, що місто хворе, що в місті живе монстр, який кожних 27 приблизно років повертається і вбиває купу, особливо дітей, також дорослих, і 27 років кожних він починає вбивати. І в кінці відбувається якесь велике лихо, там, наприклад, щось там вибухає, або там якийсь потоп, чи ще щось, і він повертається в сплячку на 27 років. І так знову і знову. Під час цього вони дізнаються, що він там живе не 100 років і не 1000, а мільйони років він просто вже живе на цій території. Також вони там проти нього, як вони боролися, що там відбувалося, і про дитинство, як вони ще діти з ним боролися, там по каналізаціях лазили. І я не уявляю такого дитинства, що в тебе літо, тобі там їм було 11 десь років приблизно, а ти замість того, щоб розважатися, ти розумієш, що в місті відбувається незрозуміло що, і зі своїми друзями просто відправляєшся в якісь невідомі просто каналізації, хащі, будинки, там, де тебе легко можуть вбити, для того, щоб перемогти оцього воно, клоуна Пеннівайза. І я собі б такого не уявляв. Я б навіть не знаю, що б в такій ситуації просто робити. Чи б я якось переконав батьків поїхати, чи залишався, але просто на це не звертав увагу, як всі інші в цьому місті і так далі. Отже, цей твір мені справді дуже сподобався. Звичайно, я його не раджу там, наприклад, якимось підліткам.
Підліткам це може підійти, деяким, наприклад, як я, але не всім, тому що є там якісь такі аж занадто теми, аж такі занадто події, і важкувато його трохи читати, та й він сам великий, і я його слухав як аудіокнигу. За що я можу подякувати каналу Бугагарня. Тут є багато різних відео на Ютубі і про Відьмака, і тут я слухав "Воно". Тут воно вийшло, якщо я не помиляюсь, так, 68 відео по одній годині. Дуже раджу цей канал, тому що чоловік читає добре, різними голосами, ефекти теж непогані, і можу йому тільки подякувати. Отже, і його і слухати, і читати, а також після цього дивитися фільм про "Воно", це просто неймовірні відчуття, тому що ті події, що там відбуваються, ти таке як знаходишся там, а також персонажі, як описані, там їхні страхи, їхні проблеми. І все це дуже цікаво, що і слухати, що і читати. І раджу цей твір всім, кому він не буде заважким. Отже, перед тим, як його читати або слухати, раджу ознайомитися. І якщо у вас можуть бути якісь там, як важке може бути для вашої психіки, то краще не треба, я б сказав. Але якщо вам цей твір підходить, то обов'язково його прочитайте чи прослухайте, тому що, ну, це ви тут як купу різних проблем зачіпається. Просто та і сам сюжет, сам твір дуже неймовірно цікавий. Також хочу вам показати, в яких він є обкладинках від КСД. Він є в різних обкладинках. Наприклад, отака. Також ще отака є. І ще отака. Це була перед екранізацією. Отака. Отже, обов'язково раджу вам цей твір. Також, якщо ви хочете, можете слухати, читати. І обов'язково ніколи не засуджуйте людей, які слухають аудіокниги. Ну а ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!